Хтось мені позвонив, вибив, бо якщо його заглушить, можна звідси не поїхати. Е, вийшов я на озиму пшеницю подивитися. Е, доволі непогана, непогана діляночка, на мій вигляд, на мій гляд, чи як воно кажеться. Е, одразу ми помічаємо ось цих тварюк. Як воно називається, пишіть в коментарі. Е, вийшов я подивитися е, стосовно шкідників і взагалі зовнішній вигляд пшенички, що тут і як. Ця пшениця мені, в принципі, досить подобається. Чому? Тому що, ну, практично по пояс, але не по пояс, але ж все ж таки. Є пшениця, яка геть от тако от, але небагато гектар. Геть фігово-фігово, маленький колосочок, але тут ми бачимо колос увесь вже кинутий. Густина посіву, густина всходів, точніше, доволі непогана, мене влаштовує. От бачимо ще у цього монстра. Е, також е, літає оця от комашка, я не пам'ятаю, як вона називається. Е, злаковий той шкідник, чорн, чорна така комашечка. Ні, ну друзі, тут вже реально пшеничка по пояс. Все доволі таки непогано, красиво. О, от сліди від оприскувача. Отакий в нас колос. Вже пшениця потрохи починає цвісти. О, от у нас цвіт. Ось такий колосочок. Да, непоганий, ще треба дощі, щоб воно набиралося в колос. Е, стосовно забур'яненості, поля, поле доволі таки чисте. Між рядками де-ніде щось є, але чистенько. От берізка плететься, єсть. Але более-менее от, чисто. Е, була проведена фунгіцидна обробітка, обробіток точніше, пару неділь назад. Дивимось на флаговий лист. От у нас пшеничка. Флаговий лист. Трошечки щось пожовтіло. Але, але, болячок як такових Сильних. Я, ну, ось у нас отакий лист. Іржа, чи що воно таке. Але ми бризгали фунгіцидним обробітком, бо був, починався грибок в прикорнев... прикорнерев... корн... прикореневій системі. А саме ось тут от, на початку. Але все доволі таки нормально. Кущення сильного немає чомусь. Хоча до морозів у січні чи березні були морози. Кущення пшениці було дуже-дуже красиве. Прям рідко коли таке в нас було, бо посіяли мілко на один-два сантиметри. І сподобалось. Але потім прибив мороз, і воно давай тепер житче. Але все ж таки пшениця доволі таки красива. От що у нас знизу твориться. Тобто видно, що з однієї насінини, ну от тут, якщо не помиляюсь, чотири пагони, тут десь два, три, теж може чотири. Ну і от є такі, де по одній, два, чи геть одиноко. Ось такий колосок. На наявність шкідників. Якщо переглядати саме у колоскові, саме у колоскові, у колосу не помічаю нікого. Немає. Тут що у нас? Теж доволі чистенько. Але так, якщо ходить дивитися, можна і знайти якогось жука. Щось вітер піднімається, я не знаю, чи чутно мене, чи ні. Зараз фотографую пшеничку. В общем, чекаємо вечора, бо нам відключили світло. Немає як набирати воду в оприскувач. То нам треба, щоб включили світло, та й можна буде набирати оприскувач та йти бризгати. Е, обично ми в прошлом году бризгали вже по майже спілому колосу, коли тільки-тільки от починав е, жовтіть, тому що появлявся отой от жучок чорний, що їв колос. Але ще його немає. Як вона? Черепашка, клоп черепашка. Ого! Просто подивіться. Ну, реально по пояс пшениця.
Це в нас, звісно, начало. Тут у нас пересіви, перекриття, оце все. Але все ж, ця пшениця мені подобається. Якщо все буде добре, може по тридцять п'ять сорок, може то і дасть. І вона в нас, звісно, не знаю чого, от початок. А, ну в принципі, що я не знаю чого. Тому що тут перекриття всякі там. Бачите, тут вона маленька така. Колос манюсінький-манюсінький. Ну, от, бо тут постійно оприскитель, сівалки, оце все розворачувалося. Тут подавлене, ще щось. Ні, в принципі, да, це тільки де колеса таке маленьке. От де колесо не проїхало, пшениця стоїть височенька, хороша. Ну і от бачимо тут забур'яненість є. Але в основному пшениця чиста. Так що з'їздимо на інші поля, покажу вам. Будемо чекати, що вона покаже. Всім дякую за перегляд. Всього найкращого.